Українські військові стануть операторами новітньої САУ 155. Особливість системи: під час руху здатна вражати цілі. Загалом Збройні сили України отримають 18 одиниць такої зброї. Оплату поставок вартістю 216 мільйонів євро здійснить Берлін. Колісна САУ розроблена німецькими інженерами. Виробники позиціонують її як першу у світі артилерійську установку, придатну для ураження цілі всіма снарядами під час руху. САУ може стріляти залпами по 5 пострілів, вести вогонь практично будь-якими 155-мм боєприпасами. Дальність ураження цілей може досягати 40 кілометрів. При застосуванні високоточних боєприпасів дальність зростає до 54 кілометрів. За хвилину установка здатна робити 9 пострілів. САУ має максимальну швидкість 100 км за годину. Для управління артилерійською установкою потрібно лише два члени екіпажу.